Більшість дорослих часто забувають, на що здатне юнацтво.
Деякі з них вважають, що юнацтво безсиле.
Нічого не знає, нічого не робить.
Ні на що не впливає. Але
Реальність зовсім інша.
Софія, вони учні ліцею імені Василя Стуса, а ще волонтери. Діти допомагають військовим і переселенцям. 10-річний Володимир Мармура разом з мамою робить і відправляє на передову військовим трав'яні чаї.
Я збираю кошти для ЗСУ за допомогою гри в шашки. Вже я зібрала майже 160 тисяч гривень. Я вирішила передати її в фонд Притули.
У мене ж є талант співати, і я захотів піти співати на вулицю і збирати гроші для Збройних сил України.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Я радий, що сьогодні, в День молоді, ми розпочинаємо це свято з такого дуже важливого заходу – вітання наших юних героїв.
І таких прикладів по всій Україні безліч. Зараз ми знаходимося у Івано-Франківську і розповімо вам про волонтерську діяльність місцевих школярів.
Міська рада учнівського самоврядування – це учнівська самоорганізація, що втілює різноманітні проєкти та заходи для того, щоб задіювати школярів у житті міста. Також організовує благодійні заходи та волонтерить.
Зараз поруч зі мною знаходиться Галек Олександр, голова міської ради учнівського самоврядування міста Івано-Франківськ. Олександре, розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу організацію.
Основною діяльністю нашої організації є різноманітні заходи, спрямовані на допомогу людям, громадську діяльність, пам'ять про наше минуле, а також на розвиток учнівської молоді. Одним із останніх є благодійна акція «Дорогами Святого Миколая», а також запалювання свічей пам'яті за жертвами Голодомору.
І ось уже третій рік поспіль міська рада учнівського самоврядування проводить благодійну акцію «Дорогами Святого Миколая». Саме зараз, у воєнний час, діти потребують особливої уваги та підтримки. Тому міська рада учнівського самоврядування збирає подарунки, одяг, різноманітні солодощі для наших діток. Запрошуємо всіх небайдужих долучитись до акції.
Зараз ми знаходимося на Європейській площі на щорічній акції «Запали свічку», присвяченій вшануванню пам'яті жертв Голодомору. Цю акцію щороку організовує міська рада учнівського самоврядування. Більш детально про цю акцію нам розповість Ірина Стефанюк, заступниця голови міської ради учнівського самоврядування.
Цю акцію ми проводимо щорічно. Це є традиційна акція для нашого міського самоврядування. Ці свічки, що ви зараз бачите позаду нас, їх збирали у ліцеях нашого міста і доєднувались до цього облаштування цих чисел, що символізують, скільки років пройшло від цих трагічних подій. Учні наших ліцеїв, активісти, а також самі члени міського самоврядування.
Учні ліцею номер 2 долучаються до таких акцій, як «5 картоплин», пакети військовослужбовцям, плетіння сіток та банки для окопних свічок.
Благодійність ліцею номер 2 – це не лише слова, а й дії. Учні проводять безліч благодійних заходів та акцій, з яких кошти спрямовані на Збройні Сили України.
Смерть, пацани. Слава Україні!
На цьому відео 16-річний хлопець з Бердянська, звати його Тигран Аганесян. Раніше росіяни його тримали в полоні, а позавчора стало відомо, що цього хлопця та Микиту Ханганова російські бойовики розстріляли.
Але українські школярі наближають перемогу не тільки волонтерськими діяльностями, але й іноді і зі зброєю в руках. Уся Україна знає про двох хлопців з тимчасово окупованого Бердянську – Тиграна і Микиту. Вони віддали своє життя за волю України. Зараз у нас у Івано-Франківську навчається Данило Сметанюк, який переїхав з тимчасово окупованої території Бердянську, і він знав їх краще.
У нас була велика компанія, в яку входили Тигран Оганесян та Микита Ханганов. Я не був здивований їхнім вчинком, це входило в їхній характер, він був стійким та сильним. І ця ситуація показує сильність та патріотичність наших дітей.
Школярі Івано-Франківська завжди мотивуються словами Героя Небесної Сотні Романа Гурика: «Хто, як не ми? Ми – молодь».
Слава Україні!